Її називають мукою і святом, вона, кажуть, то совість і молитва. Коли не сила й слово промовити або навпаки, більш за все прагнеш звернутися до Бога і людей, коли щемить серце й розриває його на шматки, на допомогу приходить поезія. Днями її вшановували у всьому світі, долучилися до відзначення Всесвітнього дня поезії і у районній бібліотеці.
Ти підійшла несмілим кроком, торкнула посмішка уста. Спливали дні, і рік за роком, і все-таки цей час настав. Згадалось в поглядах минуле, гойднуло серце щем на мить, і ти, мов зірка промайнула, що з неба падає і горить.
Поезія – це завжди неповторність. Хто може підтвердити та найповніше розкрити слова видатної Ліни Костенко, як не її колеги по цеху? Із творчістю Ольги Протасевич та Михайла Довбищука у Бердичівському районі добре знайомі, тож цей дует майстрів віршованого слова став головним героєм поетичного вечора. Якщо ти поет, то неодмінно повинен мати свою музу і звідкись черпати натхнення. Михайлові Довбищуку, за власним зізнанням, у цьому на допомогу приходить саме життя. Природа, рідне село, його мешканці і, звісно, чи не найсильніше почуття, котре здатна переживати людина – почуття закоханості. З ними він складає рими, з ними малює картини.
Я не пишу вірші за столом. У мене, мабуть, ні одного вірша не було написано, щоб я сів і писав за столом вірша. Я їх пишу в своїй голові, так, якщо можна так сказати, їдучи косити там корові, чи копаю картоплю, чи займаюся іншими роботами сільськогосподарськими. Ну, виникають такі речі, що вірші, як де падають в саду, як картоплі копають люди. Це все йде спостережливість, яка проходить через мою душу, і я його так хочу виразити, як я його бачу.
Поезія пана Михайла не лише здатна принести естетичне задоволення, її рядки виступають гарним матеріалом для досліджень фахівців-філологів. Ось сонячна літера розбивається об іншу, глуху, але вибухонебезпечну, а революційна літера сусідить із сумною.
Серпню, серце терпне, сльози, як роси, на дорогах, стежках. Чи знаєш ти, серпню, як тяжко, нестерпно нелюбом бути в коханих очах?
Як і її колега, Ольга Протасевич любить висловлювати свої почуття не лише у слові, а й у малюнках. Коли надто вже подобається написаний власноруч вірш, він одразу перетворюється на пісню. Пані Ольга зізнається, вона сама, як і її поетичні рядки, відкрита для добра, відкрита для краси. Гостя вечора закликала молодь не ховати ніжності і цінити все прекрасне.
Гуляє юність у садах зелених, закохана у цілий світ.
Лунає пісня юності для мене, вплітає в коси яблуневий цвіт.
До краси поетичного слова потрібно привчати наших дітей і ще, я вже не кажу з юності, звичайно, це потрібно, щоб було йшло з дитинства. А сьогодні, ви бачили, звучали прекрасні вірші про рідну землю, про людей рідної землі, про природу, про добро і про красу. І якщо говорять, що краса спасе світ, то це дійсно так. Краса у всьому. І я думаю, що діти сьогодні це зрозуміли і стали трошечки кращими десь.
Станом душі називають поезію фахівці бібліотечної справи Бердичівщини. У житті мало не кожного, стверджують, наступають хвилюючі моменти, коли хочеться говорити віршами. Працівників бібліотеки й самих нерідко відвідує муза, тож свою любов до поетичного мистецтва вони сповна довели не лише в якості ведучих.
Ще, буває, затріщить мороз, та весна вже ясним сонцем сяє. За вікном іде життєва проза, а душа поезії бажає.